Зона. Місце небезпечне. Саме тому вкрай важливо відшукати для себе топове спорядження, щоб не падати за кожним рогом, то від рук бандитів, то від лап кровожерливих кровосісів. В цьому плані Stalker два дарує розлоге поле для пошуків і не шкодує речей, котрі дійсно можуть бути доречними як в певних ситуаціях, так і на постійній основі. Знайти непогану зброю і артефакти можна одразу після виходу з малої зони. Головне – знати, де шукати, а також не соромитись власноруч досліджувати нові території, а не відкривати нові горизонти лише за квестами. Звісно, для цього треба багато часу, та ще й багацько різних ка пе ка треба назбирати, щоб знати місце розташування хабарів. Однак, якщо прискіпливо вдивлятись в деталі різних будівель на локаціях, прудке сталкерське око може побачити примарну стежину від розробників, яка немов натякає пройти нею і забрати свою нагороду. Щоб зекономити ваш час, а також ваші нерви, так як без якісного спорядження покласти вас лицем в багно можуть за один магазин, я покажу місцини зі схронами і як до них дістатись. Одразу зазначу, що це відео не претендує на гучні назви типу гауски, але і екзоскелет, і кулемет, і багато іншого корисного луту ви тут знайдете. Розпочати варто з малого, з глушника і збільшеного магазину до тактичного пістолета ю пі ді, з котрого можна накладати дуже влучні хиди навіть на далекій дистанції. Цей пістолет незмінний на перших порах, тому обов'язково постарайтесь його покращити. Відшукати глушник і магазин ви можете недалеко від військових складів, котрі відомі вам ще з двох перших сталкерів. От лише місце розташування їх тепер змінилось, і знаходяться вони в південній частині локації «Хімзавод». Неподалік від них ви можете побачити локацію під назвою «Відстійник хімікатів». Дійшовши до бочок з хімікатами, можна виловити артефакт, а після між бочками треба відшукати вхід донизу. Їх два – сходи і яма. Там валимо декілька снорків і в печерці знаходимо рюкзак з причандалами. Снайперки в Stalker два доволі розповсюджені, тому підмутити собі ес ве де можна вже в заліссі. Якщо ж ви погнали до відстійника хімікатів по покращення до пістолета, перейдіть болотом до локації «Горілий ліс». Там одразу побачите вежу, на ній є новенька ес ве де. На тій ж локації знаходиться табір Казковий. Табір доволі великий і в ньому є декілька ничок, одні з яких є облудними. В Stalker два дуже часто знаходиш облудні нички. Це хабарі з аптечками, горілкою і всяким провіантом, в котрих немає зброї. Тут автори теж схитрували. Вони зробили акцент на закритих дверях в центральній будівлі, які можна відкрити пострілом з бокового вікна. Утім, хабар всередині вас розчарує. Та не поспішайте впадати в депресію, оскільки на даху цієї будівлі ви знайдете букет ес два – хороший скоростріл.
Щоб дійти туди, треба обійти будівлю ззаду і скакати по розвалених стінах. Хтось скаже, тю, букет ес два я вже знайшов сто років тому, чувак. Що ж, Special for you, у мене є цікавіша пропозиція. Суттєво покращений букет ес два, який знаходиться неподалік виходу з малої зони. Ця локація не має назви, але в народі її називають цвинтар сейфів. Виглядає дійсно дуже дивно. Кожен сейф можна відкрити і вже руки чешуться нагріти тону луту. Та біда в тому, що всі вони пусті. Лише в одному сейфі ви знайдете загадковий ключ. Після відбиваєтесь від бандитів, йдете до центрального нагромадження сейфів і відкриваєте ось цей. Тут треба присісти і в самому кутку в текстурах буде покращена пушка. В мене, до прикладу, її не було, але якщо зайти збоку, можна побачити частинку прикладу. Стріляємо в нього і витягуємо топовий букет ес два з глушником і коліматорним прицілом. Дуже хороша зброя, особливо на перших порах. Якщо ж хочете пограти в Клінта Іствуда і отримати такий топовий револьвер, як в мене, у вас є декілька варіантів. На середині гри його можна просто купити в Малахіті, але я знайшов цей ствол задовго до Малахіту. Після я знайшов ще дві нички з цією пухою і скажу я вам, що це одна з найкращих пушок в грі. Без жартів, револьвер кладе з однієї кулі в голову навіть чуваків в екзоскелетах, на відміну від хороших автоматів. Головне – влучність, ну а її, так би мовити, тут не проп'єш, хоч я і намагався. Відправляємось до горілого лісу в локацію «Розподільник». Тут будуть зомбаки, а в хаті справа, де й лежить наш ствол, вас зустрінуть два кровососа. В роздягалці знайдете рюкзак з провіантом, а на верхній полиці лежить цей красень. Рекомендую покращити його в техніка, і буде вам щастя. Другий Ріно ви зможете знайти по дорозі до випалювача мізків. Він знаходиться недалеко від Малахіту. Згадуємо тінь Чорнобиля і петляємо не дорогою, а посадками з радіацією до розбитого гвинтокрила. Всередині лежить цей ствол. Не менш важливими є й креслення покращень, які тут знаходяться на флешках. Коли такі флешки підбираєш, вони не відображаються в сумці, а одразу стрибають до вашого ка пе ка в якості інфи. Так як в майбутньому можна нагріти безкоштовні екзоскелети, попіклуємось про їхню прокачку. Відправляємось на військові склади, заходимо до залізничного тунелю, який переростає в тунель зі снорками. Там лутаємо чувака на даху поїзда з артом на радіозахист, а по дорозі далі в сейфі знаходимо флешку з кресленням екранувального покриття. Наступне креслення ущільнювача муфти зворотного механізму до пушки РЕМ два можна знайти на випалювачі мізків. Треба залізти вище, обійти аномалії і зайти в кабіну керування. Будьте обачні, адже там лазить до чотирьох полтергейстів плюс зомбаки і найманці, які можуть бути як друзями, так і ворогами. Покинувши випалювач, прямуйте по знайомій дорозі вниз і відвідайте вже знайомі зачинені двері обабіч дороги. Код від них написаний на паркані. Всередині ви знайдете класний модифікований А Р, який відрізняється високою точністю. Якщо любите юзати Гордона, Можете зменшити віддачу за рахунок креслення гумовий шар. Знаходиться креслення на даху локації ворота до залізного лісу на смітнику. На дах ліземо через бетонні перила. Важливо зазначити, що там є ще одна ничка, яка описана як схованка на даху, але я п'ятнадцять хвилин намагався залізти на дах вище, утім це розвод, адже ничка знаходиться в шафі за ящиками на першому поверсі. Та й вона облудна, там нічого суттєвого немає, тому не гайте часу. А що по комбезах? Ти тут екзоскелет обіцяв, дядя? Звісно, і отримати його ви можете за сюжетом після перестрілки в Малахіті з вартою. Декілька новеньких екзоскелетів можна зняти з мертвих противників, але в них ви не зможете бігати, тому це вже залежить від вашого стилю гри. Я поки не дивився до їхніх модифікацій, чи можна там нашаманити біг. Якщо знаєте, пишіть в комент. Особисто мені більше до вподоби костюм Сева один. Це покращена модель для науковців з п'ятьма контейнерами для артефактів. Біда лиш в тому, що я не пригадую, чи мені його подарували після захисту Малахіту, чи я відкопав його десь неподалік. Зате я зекономлю вам сорок тисяч на установці додаткового контейнера безкоштовним кресленням. Йдете на Янтар до локації звалище кунгів. Там на другому поверсі буде флешка з кресленням. До того, як туди йти, рекомендую вам встановити на шлем пригнічувач ілюзій, так як собаки з фантомами в цій грі нереально діставучі і аж ніяк не вигідні. Зустріч з таким може обійтись всіма набоями, а втекти не так і просто. Сам пригнічувач можна відкопати лише за сюжетом в одній з лабораторій. Якщо ж ви ще не зайшли так далеко, можете покуражити в костюмі волі. Знайти цю простеньку, але ефективну броню можна на локації Кодло на смітнику. Стрибаємо по трубах і на даху, отримуємо новенький комбез. Неподалік, до слова, є бандитський бар. Можете зачистити, але я не рекомендую, бо там нічого суттєвого немає, а торговець зникне. Хм, можливо, ви поціновувач моди і любите одягатись яскраво та стильно. Тоді і для вас знайдеться цікава броня. Трапилась мені флешка журналіста зі схроном. Флешки цього сталкера складають цілий ряд з хабарами, де є непоганий лут. І що найцікавіше, цей лут заниканий через дорогу від локації Кодло в так званому лабіринті стачок. В ящику знайдете епатажний костюмчик Сева один, єдиний і унікальний в зоні. Також там є друга флешка з позначкою наступного луту. На цьому місці вдруге зекономлю вам сорок тисяч песо на установці додаткового контейнера для артефактів. В північній частині дуги залізаємо на дах будівлі з антеною і забираємо креслення. Будьте швидкі, адже тут полтергейст, який сцить вилазити, зате дуже добре накидує по кабіні всяким мотлухом. Та поки не поспішайте покидати локації з комбезом, адже вже за пару метрів в тунелі можна безкоштовно отримати унікальну пушку шаха.
Заходимо до тунелю, мочимо кровососа і в кутку знаходимо рюкзак з модифікованою гадюкою. Це унікальний Viper п'ять з гангстерським магазином, дуже хороша і надійна пушечка в перестрілках з людьми. Так як в Stalker два кулі на вагу золота, часто доводиться жонглювати різною зброєю для вилазок. Лавина – чудова зброя з високою точністю і скорострільністю. Але прості її варіанти залиште дилетантам. Відкриваємо карту і шміруємо до військових складів. Поблизу на пагорбі ви знайдете вентиляції. Біля однієї буде табличка «Не палити». Кидаємо всередину гранату і вуаля! Відкривається схрон з сейфом. Всередині знаходиться топова оброблена лавина, яка завжди стане в нагоді. Пушечку можете покращити кресленням згорілого лісу. Там є село Черевач, а через дорогу колгосп, на даху котрого рюкзак з кресленням. Ну а що робити, якщо ви все життя мріяли про власний кулемет? Не проблема, його я теж знайшов. Варто зазначити, що всі перераховані нички я шукав особисто, а не серфив інтернетом, тому не претендую на якісь регалії, лише на лайк під цим відео і підписочку. Йдемо на росток, виходимо на стежку до рудого лісу, повертаємо вліво і заходимо в підземелля. Там валимо двох кровососів, а на верхньому ярусі знайдете новенький ер пе де з цілою купою набоїв. Рекомендую захопити його до табору бандитів і з нього зняти псевдогіганта. На мутанті буде нашийник, який знадобиться для сайд-квесту науковця Щерби. Таким чином зекономити собі часу. На сьогодні це все. Сподіваюсь, хабар вам до смаку і допоможе легше досліджувати зону. Щоб пограти в Stalker два на максималках, бери топовий ігровий П К від Artline. Будемо раді бачити вас на нашому сайті, а також тут, на ARTline Play.